Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте пригадаємо, а яка пора року зараз? Так, осінь. Погляньте, які дари нам принесла господиня осінь. Що ж це за дари? Так, це фрукти. А де ростуть фрукти? У фруктовому саду. Зараз гаряча пора для садівників. Іде збір врожаю фруктів. А ще осінь приготувала для нас загадки. Будьте уважні. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Що це? Так, яблуко. Чи то жовте, чи то синє, соковита господиня. Що це? Так, слива. Мовби на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Молодці, дітки. Діти, чи всі фрукти та ягоди можна скуштувати восени? А чому немає вишень зараз? Які фрукти, ягоди літні? Назвіть осінні ягоди та фрукти. А зараз ми будемо з вами складати розповідь за цією картиною. Погляньте уважно на картину. Яка погода зображена на картині? Так, погода прохолодна, бо діти одягнені вже в теплий верхній одяг. А хто збирає яблука в саду? Яблука в саду збирають діти. А куди складають діти яблука? Так, діти складають яблука в кошик. А який настрій у дітей? Так, у дітей гарний настрій, бо зібрали гарний врожай. А тепер послухайте, як можна скласти розповідь за цією картиною. На дворі осінній день. Діти прийшли в сад збирати врожай. Вони збирають яблука, бо яблука вже доспіли. Ді- Діти складають яблука в кошик. Діти раді та веселі, тому що вони зібрали гарний врожай яблук. А яку назву дамо ми цій картині? Так, збір врожаю в саду. А тепер ви складіть свою розповідь за цією картиною.
Діти, вживайте фрукти, вони дуже корисні. На сьогодні все. До побачення, мої любі!